З Великим постом вас, дорогі глядачі! І ми знову вітаємо вас у відеоблозі «Православ'я в Україні». І наші запитання сьогодні до протоієрея Георгія Коваленка. Вітаємо, отче!
Доброго дня.
Отче, більшість українців і так постують цілий рік, адже через невеликі статки не можуть собі дозволити м'ясних і молочних делікатесів. У чому має полягати Великий піст в такому разі?
Мені все ж таки здається, що ми маємо дякувати Богові за все. І за ті статки, які в нас є, і намагатися з цього приводу не плакати і жалітися, а дякувати Богові і жити у відповідності до власних статків. Як це не парадоксально сьогодні звучить. Ми живемо сьогодні в суспільстві споживання, і якщо подивитися об'єктивно, то в нас більше стало всього, ніж декілька років тому чи там за радянської влади. Але суб'єктивно, і з точки зору реклами по телебаченню, з точки зору полиць дорогих бутіків чи магазинів, повз які ми проходимо, ми вважаємо себе дещо обкраденими і в ситуації, коли нам чогось не вистачає. Тобто ми маємо навчитися постувати і жити в суспільстві споживання. Тому що суспільство споживання нас спокушує. А от піст якраз це час боротьби зі спокусами. Це час самообмеження. І піст – це не тільки їжа. І якщо Господь вже, скажімо так, нас навчив жити скромно, якщо вже Господь дав нам можливість, ну, скажімо так, не щодня вживати м'ясну і молочну їжу, то ми вже готові фізично до посту. Але ми маємо бути готові духовно. Ми забуваємо часто останню 10-ту заповідь, яка так дуже довго викладена, але її можна висловити одним реченням – не заздрь. І от якраз навчитися у піст треба не заздрити. А в того, кого є достаток, чи навіть надзалишок, та людина має навчитися ділитися. І це також буде для неї подвиг духовний.
Дозвольте запитати вас щодо харчування у піст наших дошкільнят і школярів, адже діти і так мають суцільні проблеми з травленням, і до того ж не вирішують самі, чи постувати їм.
У мене багато своїх дітей, і я якраз сповідую принцип, коли дитина має сама вирішити, що вона починає постувати. Не батьки вирішують її обмежити чи примусити постувати, а вона має захотіти разом з батьками постувати. Вона має зрозуміти, навіщо їй це потрібно. І тому дитина має починати постувати в тому віці, в якому вона це вирішить. І тут дуже важливо, щоб батьки також не обмежували бажання дитини постувати і не намагалися її нагодувати будь-що. Тому що ми, як батьки, зазвичай хочемо якомога більше дитину нагодувати.
А для дитини є корисним не тільки їжа, але і душа, її виховання. Ми маємо виховати дитину. І, знаєте, українське слово «виховати» – це сховати, від слова «сховати». Бо ми жили в країні, де було багато набігів з різних сторін, і щоб дитина виросла, її треба було навіть переховувати. Так от ми маємо виховати, переховати свою дитину від гріха. Ми маємо навчити її бути людиною моральною і людиною з християнським світоглядом. І тому якраз у вихованні дітей, тобто піст має для нас стати часом для виховання своїх дітей. Ми маємо їм більше приділити уваги. Можливо, якраз для дітей молодого покоління сьогодні є актуальним інформаційний піст. Можливо, треба трошки менше подивитися телевізор. Можливо, треба обмежити себе в соціальних мережах. Можливо, треба обмежити там мультфільми чи розважальні шоу і програми. І це також буде піст. З іншого боку, їжа і пісна може бути і калорійною, і корисною. І тому я думаю, що якщо дитина вирішила і дитина бажає постувати, їй таку можливість треба надати і попіклуватися про те, щоб їжа їй була корисна для неї. Але головне – це все ж таки обмежити ту неякісну, скоромну і брудну їжу, які сьогодні нам дають засоби масової інформації, сучасне інформаційне суспільство споживання.
Великий піст – це час суцільних обмежень у їжі, у розвагах, це сумні тривалі богослужіння. Але священнослужителі весь час говорять про піст як про час великої духовної радості. Тож як ви можете пояснити цей парадокс, коли з одного боку обмеження, а з іншого лише радість?
Знаєте, святі отці кажуть, що ми постуємо тілом, щоб було легше постувати душі. З іншого боку, піст називається весною душі. І тільки той, хто постує, може цю радість відчути. Відчути, що ти можеш хоча б на декілька днів чи тижнів відірватися від земного, відірватися від плинного, тимчасового, неважливого, а приділити увагу тому, що є єдиним на потребу. Тому то ми відчуваємо таку радість під час, в лапках, сумних постових богослужінь. Вони не сумні, вони покаянні, вони очищують душу. А коли вона очищується, вона стає і радіснішою, тому що вона відкриває очі для Бога спілкування. І це важливо. Тобто людина, яка постує, має відчути голод за Богом, за Христом. А коли вона починає під час посту задовільняти цей голод молитвою, читанням Святого Письма, добрими справами, спілкуванням з ближніми, тоді дійсно душа починає радіти. І тому, як це не парадоксально виглядає, піст – це радісна Радісний час для християнина.
То що б ви могли побажати нашим глядачам на початку Великого посту, коли весь шлях іще попереду?
Піст – це перехід. Як колись богообраний народ переходив від рабства єгипетського до землі обітованої, так сьогодні ми переходимо від рабства гріха до світлого Христового Воскресіння. Тоді богообраний народ не знав, куди він іде. Він не знав, що його там очікує. І 40 років блукав в пустелі. Сьогодні ми знаємо, куди крокуємо. Ми знаємо, що Христос не тільки страждав, був розіп'ятий, Він воскрес із мертвих і відкрив двері Царства Небесного для нас. І тому ми крокуємо до Великодня з зрозумілою нам надією і вірою. І на цьому шляху нам церква дає такі можливість трошки перепочити духовно. Це суботній недільний день, коли служиться повноцінна божественна літургія. Щоб підтримати нас на цьому шляху, церква нам дає літургію на передосвячених дарів. Церква дає нам богослужіння, дає твори святих отців, дає Євангеліє, псалтир. І ми маємо не тільки очистити душу від матеріального, ми її маємо наповнити духовним. І тоді в нас не буде суму за матеріальним, а буде справжнє задоволення від постування. І дай Бог, щоб цей піст був для нас спасительним, і щоб ми виконували ту настанову, яку нам завжди говорить блаженніший митрополит Володимир. Головне в піст – не їсти один одного.
Дякуємо, отче, за відповіді на наші запитання. Приємного посту і нашим глядачам також. До побачення.